В Україну нарешті прийшла спека, але це не завадить дощам. Вони йтимуть на більшій частині території країни, місцями з грозами. Також буде вітряно, тобто в наступні 3 дні очікується спекотна дощова погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 4 липня, дощі з хмарністю протягом дня будуть у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. У решті областей буде суха сонячна погода. Вітер у західній частині через дощі шквалистий 7-12 метрів на секунду. У решті областей помірний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 28 до плюс 32 градусів тепла. У південних областях до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 5 липня, дощі та грози очікуються у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Спека по всій країні трохи спаде та очікується від плюс 24 до плюс 28 градусів тепла. Лише у південних областях спека залишиться до плюс 32 градусів. Вночі прохолодно буде у північно-західних областях від плюс 11 до плюс 15 градусів. На решті території вночі від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. У неділю, 6 липня, опадів ніде не передбачається. По всій країні буде панувати гарна сонячна погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 27 до плюс 30 градусів тепла. У південних областях до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!